До 50 г сушених білих грибів додаємо 700 мл води. Залишаємо на півгодини. 4 картоплі та 1 моркву дрібно нарізаємо. Кладемо варити, нарізаємо цибульку та гриби. Попередньо зціжуємо воду, в якій сушилися гриби. Вона нам іще знадобиться. Самі ж гриби обсмажуємо приблизно 5 хвилин та додаємо до картоплі, яка вже вариться. Додаємо трішки солі, тим часом підсмажуємо цибульку, додаємо 1-2 ложки борошна та добре перемішуємо разом з цибулькою. Додаємо наш відвар з грибів, нехай пару хвилин покипить. Сіль, перець за смаком, наша підсмажка готова. Коли картопля та морква вже готова, додаємо підсмажку. Я іще додаю мелені дрібно сухі гриби, вони іще більше підсилюють смак. Доводимо до кипіння, притрушуємо зеленню, і наша карпатська грибна юшка готова.